Взагалі треба відправити в Африку а не на батьківщину, тому що він до такого міста, міста довідав не значить до такого стану довів нашого наше рідне міста Ставицю Київ. Що ну я наприклад народився в Києві, мені дуже прикро, що такі нефахові люди керують і ще більш нефахові люди, таких як Попов призначають. Тому хай іде в Комсомольський, Ці ініціативи, які йому вдалося реалізувати в Комсомольській, він хотів запровадити в Києві. Хай реалізовує і започатковує їх далі в своєму рідному місті. Ви знаєте, ну я думаю, що всі кияни, якщо говорити серйозно, за два половиною роки переконалися, що Олександр Попов і його адміністрація, ну може за виключенням мабуть, що Мазарчика, якого вчора примусив піти в відставку, тому що це людина дійсно кому завжди в критичних ситуаціях, не на показуках. Зі шкалярами, птах, птах, пташ, значить, птахів зустрічати або ще щось. Не на показухах, а дійсно в критичних ситуаціях, коли щось горіло, коли ще якісь будуть проблеми, з'являвся Мазурчак. Попов створював собі цей штучний імідж. Він в Києві не пройшов і, звичайно, вони сьогодні бояться бояться виборів, тому що розуміють, що кияни не оберуть, бо в тому стані, в якому сьогодні знаходиться місце, воно знаходиться в критичному стані.